Зуби дракона пройдено. Сьогодні у мережі з'явилося фото, на якому видно, як українські військові безперешкодно долають так звані пірамідки Суровікіна. Це останній рубіж першої лінії оборони росіян. Перші новини про те, що Зе Ес У вдалося подекуди подолати зуби дракона на Запоріжжі, з'явились в останні дні літа. Тепер же видно, що українська армія повністю очистила від них дороги. І якщо на подолання мінних полів силам оборони знадобилось практично усе літо, пірамідки подекуди стримували наших захисників менше доби. Так звані зуби дракона – це частина лінії Суровікіна, фортифікаційних споруд, які росіяни почали будувати минулої осені після втечі з Херсону. Вони включають у себе мінні поля. Літній наступ Зе Ес У показав, що це реально уповільнює просування військ. Тих таки зубів дракону і багатокілометрових траншей у тилу. Ще на початку будівництва нині опальний Суровікін казав, що зуби дракона не подолає жодна техніка. Тож їх поставили не тільки вздовж усієї лінії фронту, а навіть у прикордонних з Україною областях. Так, на Білгородщині на них витратили десять мільярдів рублів. Однак коли у травні бійці ер де ка заходили в область, пірамідки вони просто об'їхали. Адже їх встановили тільки на полях, тоді як дороги залишились вільними.